Час освятити свічки. Православні відзначають Стрітення Господнє. Святкування припадає на сороковий день після Різдва, адже саме в цей час Діва Марія принесла вперше до храму Ісуса після його народження. На свято Стрітення у церквах освячують воду та свічки. Звідси і назва останніх стрітенські. Здавна вважається, що зберігаючи таку свічку в оселі, господарі захищають помешкання від грому та блискавки, а освячена вода має магічну силу. Нею натирали хворі місця і вірили, що допоможе. Найкраще стрітенська вода рятувала від хвороби, спричиненої злим оком. Головне, кажуть івано-франківці, вірити у силу таких оберегів.
Ця свічечка стрітенська дуже допомагає. Якщо дитина мала є в хаті або що, якісь уроки чи що, щоб не ходити по всяких там, знаєте, знахарях, значить, цю свічечку запалити.
Тримаємо цілий рік і часом, як є якісь ці бурі, вітри, громовиці, то це кладемо, світимо у вікно, і вони дуже допомагають. Це дуже стрітенські свічки дуже допомагають. Навіть отако, як людина і помирає, дають її в руки.
У хаті, як треба, чи засвітити, чи ви щось, щось ви собі молитесь і хочете знати. Треба всі молити, то і все Бог поможе.